Івано-франківці цілу ніч відстояли біля військової частини. Ввечері 19 січня до контрольно-пропускного пункту військової частини 1241 в Івано-Франківську почали з'їжджатися молоді люди з речами, мовляв, аби їхати до Києва. Про це одразу поширилася інформація у соцмережах і вже о 22-й годині до частини під'їхали із десяток громадських активістів, які цілу ніч блокували виїзд з частини. За цими подіями стежать і наші кореспонденти.
На заклик не допустити виїзду солдат до столиці відгукнулося кількасот небайдужих івано-франківців. Люди прибули на місце дуже швидко і заблокували усі виїзди із військової частини. Звідти активісти не випускали автобуси. На жодні запитання військові відповідати не захотіли. Мовчки пропускали юнаків у свої приміщення. Пояснити ситуацію змогли тільки через 2 години, і то лише на прохання нардепа Олександра Сича. Згодом до активістів таки вийшов керівник частини Василь Грицай. Полковник так прокоментував їхні дії.
Була здійснена перевірка оповіщення особового складу на всяк випадок. Особовий склад там зібрався, був перевірений і зараз відпускають всіх по домам. Проводяться планово навчання, заняття. Час від часу перевірка оповіщення. Значить, я запевняю всіх, що особовий склад відправлений до Києва не буде.
Протестувальники його словам не повірили. Простояли біля частини аж до ранку. Біля контрольно-пропускного пункту люди поставили свічки та колядували. Їм привезли бочку, біля якої вони грілись і пили гарячий чай. Поруч із активістами цілу ніч чергували депутати міської та обласної рад Івано-Франківська.
Бійці внутрішніх військ отримали доручення чи наказ виїхати на підтримку своїх київських колег, хоча заперечують їхні командири це. Зараз група активістів знаходиться тут для того, щоб вони не виїхали. І вони звідси не виїдуть.
На ранок ніхто з людей не розійшовся. До речі, блокували виїзди із військової частини і у Прикарпатському Калуші. Активісти у соцмережах просять долучатися усіх, хто може змінити людей.